А чи знаєте ви, що в місяці вашого народження закладена величезна кількість інформації? В першу чергу місяць народження відповідає за ваш рід, тобто за те, з якою задачею ви прийшли по відношенню до вашого роду. Наступне, місяць вашого народження відповідає за ваші таланти, які таланти ви отримали від роду і які таланти ви зможете реалізовувати в цьому житті. А також місяць народження підкаже, як ви можете самостійно заблокувати свої таланти. Сьогодні ми поговоримо про людей, які народжені в квітні. Люди, які народжені в квітні, мають дуже важливу кармічну задачу, тому що місяць квітень відповідає чисто за чоловічу лінію роду. Діти, які народжені в квітні, прийшли в рід для того, аби виправити відносини з батьком. Тобто діти вже по факту свого народження є кармічними поручителями для свого батька. Завдання таких дітей полягає в тому, що вони мають максимально будувати хороші і правильні стосунки з своїм батьком. Ні в якому разі не сваритися, не конфліктувати і намагатися зробити все, аби батько в своєму житті знайшов правильний шлях, знайшов своє призначення і не порушував свою карму. Тому що діти, які народжені в квітні, беруть 50% карми свого батька. Тому ще раз наголошую, що такі діти мають максимально налагоджувати стосунки зі своїм батьком. Також місяць народження наділяє людину талантами. Люди, які народжені в квітні, це неймовірні професіонали. Це люди, які люблять порядок. Це люди, які люблять порядок. Це люди, які люблять структуру. Це люди, які здатні побудувати бізнес. Єдиною умовою таким людям потрібно трішечки повчитися бізнесу, тому що бувають випадки, коли діти або дорослі люди, які народжені в квітні, відразу після школи будують бізнес і прогорають. Чому? Тому що потрібні знання. Або потрібно попрацювати на когось декілька років. Також цей знак говорить про те, що якщо людина, народжена в квітні, будує бізнес, вона повинна безпосередньо, самостійно там приймати участь. Але людина, народжена в квітні, може самостійно заблокувати свої таланти. Яким чином? Коли вона проявляє лінь, пасивність, коли вона не хоче нічого робити, коли вона намагається перекладати обов'язки на інших людей, коли вона любить халтурити, або жінки дуже часто бажають жити за чужий рахунок і нічого не робити. Таким чином людина може заблокувати свій талант. А також, коли людина проявляє завищені вимоги до інших людей, а сама в той час нічого не робить. Також людина може заблокувати свій талант, коли вона черства, самовпевнена і не приймає порад інших людей. А в наступному випуску ми з вами поговоримо про травень. Дочекайтеся, буде дуже цікаво.